О Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві і не карай мене у Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, і рука Твоя спустилася на мене, нема здорового нічого на моїм тілі з-за гніву Твого. Немає цілого нічого в моїх костях за гріху мого, бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу, смердять, загнивши мої рани з за мого нерозуму. Принижений, зігнувся я вельми, повсякденно сумний ходжу я, бо стегна мої сповнені жару, і здорового нема нічого на моїм тілі. Зумлів я, розбитий понад міру і скиглю від стогону серця мого, о Господи, перед тобою все моє бажання і стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло. І того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять оподаль. І ті, що на життя моє зазіхають, це не та наставляють, і ті, що бажають мені нещастя. Говорять про погибель, увесь час міркують лукаве. Я, немов глухий, не чую, і як німий, що уст своїх не відкриває. Я став, немов людина, що не чує, в устах якої одвіту немає. На тебе Бо, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. Кажу Бо, нехай не втішаються надо мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Я бо ось-ось уже -ось маю впасти, і біль мій передо мною завжди. Я Бо, провину мою визнаю, і гріхом моїм журюся, а ті, що без причини зо мною ворогують, набирають насилі, чимало тих, що мене безпідставно ненавидять. І ті, що злом одячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи. Моє спасіння.